Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті <clears throat> отакі от Штиляндія ем ес сто сімдесят е, попала до мене на стола. Е, клієнт сказав, що вона йому дуже-дуже дорога як пам'ять, тому що це подарунок. Так, звісно, таке буває. І е, клієнти інколи бажають відремонтувати, навіть е, якщо воно того не вартує. Е, одну я зробив, це була Кітпромівська, там також клієнт дуже-дуже, як то кажуть, наполягав, там дуже-дуже вона йому потрібна, але там цінник вийшов тисяча сімсот з чимось. Тут е, цінник е, обговорювали десь е, е, приблизно дві з половиною, можливо, десь так воно вилізе по ремонту. У нас тут тридцята шинка стоїть. Е, новесенька, до речі, сто сімдесята коштує зараз шість тисяч. Ну, якось так. Е, проблема в чому? Проблема в підшипниках. Дивіться, якщо ви придбали сто сімдесятого штілька, ну, зараз їх вже там розпродають, те, що лишилось, і все, більш, ну, як, якби, е, наче їх вже не буде е, вироблятись чи продаватись, не знаю. Е, отаку от штуку поміняйте, якщо ви зараз купили новесенького. Це не повітряний фільтр, це марлеві труси. Е, забивається от воно все, отут от все забивається. І отут от це е, для того, щоб працювала мембрана, діафрагма і тиснула на отой клапанець, щоб е, при збільшенні обертів, щоб подавалося більше, як то кажуть, пального, і там щось воно там мішається, подається, і е, вона пердолить, тобто ріжить, ріжить деревину. Е, якщо це все діло забите, як тут, то вона, в принципі, буде давитися. Е, час від часу берете отак от, от відкручуєте цю гаєчку, ви не знімете, вона там лишається. Це майже завжди, якщо у вас не магнітна оця от наставочка. Ну і та також інколи час від часу. Потім ви їх отак от виколупуєте. І дивимось, що в цьому ось місці у нас куча-куча тирси, і отут ось Цей отвір, він забитий. Ця вся шляпа отак от виймається. Ой, вискочило. От, бачите, воно забите. І чиститься, миється. Це ви можете робити самі вдома без звернень на сервіс. Якщо отакого не допускати, воно все буде працювати. Якщо от таку от шляпендрію допускати, то ви влітаєте на е, вихід з ладу підшипників і е, вихід з ладу циліндропоршневої, або якщо пощастить, то лише самих поршневих кілець. Е, <clears throat> і е, оце ось, оце от люфтить, це е, на них болячка, і зазвичай відбувається через е, неправильне натягнення ланцюга, е, неправильну заточку ланцюга і неправильне зняття оцих от, оцих ось штучок, що знаходяться попереду зуба. Якщо їх зняти дужче, чим потрібно, для цієї всієї штуки є шаблон. Там різниця наче нуль цілих шість десятих міліметра. Е, висота отого зубчика і висота безпосередньо самого ріжучого зуба. Е, різниця повинна бути в нуль цілих шість десятих міліметра. Якщо зняти дужче, чим потрібно, то тоді її буде отак от ковбасити, рвати. Звісно, що е, піде навантаження на е, підшипники колінчастого валу, які е, на сто сімдесятих, сто вісімдесятих вони страждають. І ще страждає на більш професійній техніці, якщо шину впридолити не ту, що потрібно, тобто перевищити рекомен-, рекомендований розмір. Тобто, якщо максимум те, що пишеться по книжечці, інструкції, що можна встановити там, хай там сорок п'яту шину, а клієнти самовільно там встановлюють там сотку, сімдесятку, там, ну, хто, хто як хоче, так і мучає. Ото, звісно, що воно от таке от і буває. Тільки там е, цінник ремонту набагато більший, і е, не завжди буває, що е, можна замінити просто підшипники і все. На деякій техніці йде картерина, е, ну, алюмінієво-магнієвий сплав, потім йде е, втулочка, і вже в цю вту-, втулочку пресується сам підшипник. Але е, при отаких от величезних навантаженнях е, розбивається не посадка в, ну, підшипник картер, а розбивається посадка, оця от втулочка і картер. Якось так. І е, цю картерину потрібно, як то кажуть, віддати якимось спеціалістам, щоб вони там щось там розточили, щось там знову завтулили. Але е, зважаючи на цінники таких робіт і отаке от відношення, то дешевше і набагато краще, набагато спокійніше замовити половинку даної картерини. Ну, це я про профтехніку говорю. В Штілях, до речі, можна замовити або праву половинку, або ліву половинку картерини, там без різниці. Ну, звісно, що якщо вона є в наявності. І все, і ви її міняєте, ну, або вам, вам її міняють. Так буде дешевше, чим розібрати, відмити, звернутися на А Р П або до гаражників, або ще кудись, або там на завод. Е, то, ну, все дуже тяжко, дуже важко, дуже дорого. І їздить туди-сюди потім, ну, в общем, воно того не вартує. В общем, забагато тренжу, розбираю, повністю, повністю розбираю, долажу вже безпосередньо до циліндра з піддоном, повідпускаю болтики, гаєчки і розберу при вас, подивимося, що там, що там і як там. Працюю, коротше.
Розібрали, ну майже розібрали. <clears throat> Піднімаємо. Ну, чистенько, навіть ідеально. Ну, майже ідеально. Тут також все ідеально. Присутній там нагарчик маленький. Тут, звісно, що нагарчик маленький. Але сальнички слабкуваті, підшипники зовсім. Та де там видно було? Туди-сюди ходять, вони так не повинні ходити. Підшипники під заміну, сальники під заміну, кільця тут тридцять сім, е, так як це сто сімдесят, тридцять сім на, на один і два, <clears throat> мабуть. Візуально один і п'ять, а по факту один і два. Шилимо, пердолимо, дивимось за заряку. Ну, я б підкинув би новенького. Новенький Х. Та йо-моє. Зазор там більше, чим, чим має бути. Зараз перевірю, скажу, скільки там є по факту.
Але е, при такому ремонті кільця бажано поміняти. Там е, граничний зазор це нуль чотири, це те, що допускається. Ну, нуль чотири пролазить, я гадаю, ви мені повірите. Там дуже-дуже кепсько видно, але нуль чотири, ото як <clears throat> у відро. нуль п'ять зашилимо. нуль п'ять пролазить. нуль шість. Ну, нуль шість не лізить. Але якщо його помазати, я гадаю, залетить. Чи залетить. Ну, от, влазить у нас нуль нуль п'ять п'ять. Нулик крапка і дві п'ятірки пролазить. Бажано замінити кільця, не лишайте отакої шляпи, тим паче, якщо е, ремонтуєте для себе. А якщо ремонтуєте для когось, так тим паче не лишайте такої шляпи. Е, в принципі, сказати більше нічого. Е, повітряний фільтр, ну, гадаю, працювали нею мало, але, але е, повітряного фільтра такого не лишайте. Е, ланцюг, е, ланцюг міняний, тому що він вже з прямим зубком іде. Е, те, що встановлюється на нових при продажу, е, тобто комплектується, то вони йдуть з круглим. Чому з круглим? Тому що, по-перше, він трішечки дешевше, ніж з прямим, а по-друге, трішки менше навантаження на цей самий новий двигун. І кажу вам, рекомендую, не перетягуйте ланцюга. Якщо ви перетягуєте ланцюга або провтикали налити мастила е, на змащення ланцюга, або якісь проблеми із змащенням ланцюга, е, нагрів іде більший, ланцюг е, стягується і, звісно, що даве на оці от ніжнесенькі, ніжнесенькі підшипники. Підшипники на сто сімдесятих, сто вісімдесятих вилітають дуже-дуже, дуже часто. Хто повірить, той повірить. Хто не повірить, то значить вони не зустрічали сто вісімдесятих, сто сімдесятих. Е, одного разу був випадок, я перероблював. А, чим, чим вони відрізняються, хто не знає, так це е, База у них однакова, тобто картерина, оця от пластикова однакова, все-все-все однакове, окрім е, колінчастого вала. Різниця в е, діаметрі оцього шатунчика, тут іде на вісім, е, ну, шатуна, пальця. Тут іде вісьмірка, на сто вісімдесятому десятка йде. І е, в циліндрі різниця тут на тридцять сім, на сто вісімдесятому на тридцять вісім. Тобто вони не, за, не взаємозаємні, це якщо міняти вже, грубо говоря, блочно. Е, я для себе міняв е, <clears throat> шатун лишив із сто сімдесятого, а поршень знайшов е, з пальцем під вісьмірку. Це рідкість, я не знаю чому, але це рідкість. Е, діаметр пальця вісьмірка, а сам поршень на тридцять вісім. Якось так. Ну, в принципі, пердоле нормально, я його е, ну, не обслуговую, я з нього знущаюся, тому що мені потрібно працювати, а не цяцькатися з ним. Він стоїть грязний, замурзаний, весь, е, ну, ну не весь, а е, заправляю я його переробкою свого, ну і в принципі все. Е, зірочка в мене йде розбірна і йде отака от, отака от, отака от, отака от штука. Ну, це не та, це триста двадцять п'ять, але кільцева йде зірочка. І за весь е, час, що я користуюся, підшипники живі. За ланцюгом я слідкую. Ну, єдине, що ну, для тих, хто слуха, не знаю, <coughs> потрібно воно вам чи ні. Я вже розповідав, відео було давнішнім-давнішнім. Е, взяв я арчеровську шину е, на п'ятдесят дві ланки, на сто вісімдесят йде на п'ятдесят ланок без жопки, а на Китайщину або там Хускварна, Олеомакі, Алко іде на п'ятдесят два із жопкою. І я оцю от жопку відрізав, але не так, як на сто вісімдесятому, сто сімдесятому по їхньому розміру, а у мене шина стала, ну, довшою і натяжки набагато більше, навіть коли ланцюг сам розтягнутий, натяжка є. Так що, ну, така от штука. А тут трішечки маленька недоробочка. Ну, в принципі, зробили правильно. Е- Зуби, от бачите, от вони майже, майже новенькі, але е, ланцюгом пиляли тупим. Тупий ланцюг – це смерть підшипникам, е, і, звісно, що зірочки і шині. Так воно, як то кажуть, і відбулося. І отут от вже Е, натяжки немає. Тобто е, ланцюг потягнувся, от він люфтить, як бачите. Ну, він розтягнутий. Він розтягнутий. І натяжки вже немає. Тобто сам ланцюг, можна сказати, новий, а натяжки вже немає. Можна викинути одне, од-, одну оцю ланку і знову його заклепати на деякий час вистачить, або знову ж таки купувати новий ланцюг. Самі дилера і е, всі-всі-всі інші не рекомендують нічого викидувати. Тобто ви е, один раз нагострили ланцюг, і він розтягся в усмерть, ви його викинули і придбали новий. І так, ну, як то кажуть, по колу. Це все зроблено, це все зроблено правильно для е, тих, хто це все діло придумав і лише заробляє на е, збуті. І все. А як для користувача самого це все діло не потрібно, тому кожен викручується як хоче, може. В общем, е- далі розповідати немає вже сенсу. Поміняю кільця, поміняю підшипники. Як поміняти підшипники на сто вісімдесятому я вже показував, це вже було, але відео дуже-дуже давнє. Назву я не пам'ятаю, ні хрена не, не знаю, де його знайти і як його знайти. Береться отак от підшипник, ну це ж не підшипник, звісно. Береться підшипник і от така от срань. Береться е- фен. Фен той, що гріє, гріє. Отак от сопло його стоїть, ставиться, нагріваються трішечки обойма внутрішнього підшипника, отак от з тієї, з тієї сторони, з тієї, з тієї, з тієї, з тієї, трішечки не перегріваємо, не перегріваємо, гріємо, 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 а потім воно отак от все заскакує туди. Не треба нічого гепать, клепать, ламати і так далі, тому подібне. Якщо немає нічого то такого, береться через наставку, отак от по центру осі, от ось проходить, от її центр також. У нас ста-, ставиться якась там планка, потім воно все оце кладеться діло, і потім аж пресується, тільки, тільки потрібно пресувати по е, внутрішній обоймі, не зовнішній. Оце у нас зовнішня на даний час, а ми будемо пресувати по е, внутрішній обоймі. Це вже якщо у вас нема ніяких е, ну, Немає фена, щоб нагріти, але в жодному разі не берете підшипник і не гепаєте його просто так. От ці ось оськи можуть здвинутися і влетите на новий колінчастий вал. Новий колінчастий вал стоїть до хреніще, там до двох тисяч гривень. І це все діло після цього всього можна от так от згребти в ящичок і викинути його на. Тому що, ну, це вже привисе, ну, бу-, бу-, буде ремонт як нова техніка. Так що отак от. Після того, як це все діло зроблю, якщо вийде, то запущу на камеру. Якщо не вийде, то на камеру вже запускати, в принципі, не буду. Так що вибачайте. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і мир вам. І ще що хочу вам сказати. Воно налаштується чи ні? Блін, а так хочеться. От це третій зазор. Підшипники ес ка еф. Один і другий. Вони гарячі, тільки-тільки напердолив. Е, я не бачу сенсу встановлювати оригінальні підшипники е, на сто сімдесятий сто вісімдесятий штіль, е, так як <clears throat> дана техніка, вона від'їздила всього, те, що сказав клієнт, це чотирнадцять-п'ятнадцять кубів. Тобто чотирнадцять-п'ятнадцять кубів дров перепиляти, і щоб вийшли з ладу підшипники, от вони, от один і в такому ж самому стані і інший. Е, ці будуть трішечки дешевше, оригінальні триста гривень штука. Це шістсот гривень самі підшипники. Е, шістсот гривень підшипники, триста сальники, триста кільця. Ну, це просто, просто космос. Ну і плюс ще повітряного фільтра вшивити. <clears throat> Так що отак от, ви якщо вважаєте за правильне встановлювати оригінальні підшипники е, штілівські, тут іде розмір шість нуль нуль два. Е, купуйте і встановлюйте. Я, в принципі, не вважаю це правильним, тому що, ну, вони їздять дуже-дуже мало. Е, я розумію, що користуються кепсько, але е, ну, так не повинно бути. Зовсім не повинно.